Це Blackview Active 12 Pro, захищений планшет, який мало чим відрізняється від попередника. Але є одне дуже вагоме але – проєктор. Привіт! Проєктор в даному планшеті дійсно непростий, адже це топовий модуль із роздільною здатністю 1080p, а ще тут яскравість заявлена 200 люмен. І щоб ви розуміли, це кращий проєктор, ніж Unihertz Tank 4 Pro, а також Ulefone Armor 34 Pro. Тобто це найкраще, що зараз є на ринку. Як вам така інформація? О, так, знаю, що вам хочеться подивитись, як воно працює, але don't push the horses, як то кажуть деякі доктори філософії. Давайте спочатку в цілому зрозуміємо, що то за планшет такий. Тому спочатку дизайн. Отже, перше, про що варто поговорити, це про багату комплектацію. Відкриваємо коробку і що ми бачимо? По-перше, мені подобається, як організували весь простір компанія Blackview. У нас тут знаходяться дві отакі окремі коробочки. Тут у нас знаходиться кабель, тут знаходиться блок для заряджання. Прикольно придумали, чимось нагадує, знаєте, такі фігурки з Тетрісу мені. Далі у нас є гвинти, а також металева ручка. Її можна використовувати безпосередньо як ручку або ж як підставку, наприклад, для перегляду якогось відео з проєктору, або ж для перегляду якогось іншого контенту з звичайного дисплею. Далі у нас є інструкція, у нас є викрутка, звичайно, щоб закрутити в корпус цю ручку. Стилус в комплекті також присутній. Стилус абсолютно такий же, як у більшості планшетів Blackview, який є. Має такий самий дизайн. Ну і ще у нас є тут от така штука. Це у нас OTG переходничок. Тобто сюди можете підключити мишку, флешку, ще якісь USB-пристрої і вставити їх у ваш планшет. Прикольно. До речі, величезний плюс в тому, що блок у нас комплектний на 120 Вт, тобто це дуже швидко. І враховуючи, що акумулятор тут на 30 тисяч мАч в цьому планшеті, оця штука прям дуже приємно вразила. Ну і тепер безпосередньо до планшету. Його товщина майже 3 см, а вага 1520 грамів, 1,5 кг. Планшет дійсно величезний. Позаду бачимо камеру, позаду бачимо додатковий мікрофон, а також два ліхтарики. Про них скоро ми також поговоримо. З цієї сторони знаходиться проєктор, автоматичне фокусування, кнопки регулювання гучності і кнопка, яка налаштовується, і величезний радіатор для видуву повітря. Також ще збоку у нас тут є забір повітря. Два динаміки, один тут і один тут. З цієї сторони є у нас кнопка блокування, також тут Type-C і слот для сім-карт. До речі, роз'єму для навушників тут немає, хоча доволі товстий корпус могли б, я думаю, і вставити, але це все-таки вже рудимент. Фронтальна панель у нас виглядає ось так, камера знаходиться прямо по центру, борти над екраном трошки виступають, в принципі, з цієї сторони тут класичний планшет, нічого нового ви тут не побачите. Коротше кажучи, ось так виглядає планшет, ви його побачили, як на мене виглядає цікаво, зібраний непогано, весь корпус, до речі, забув сказати, він прогумований. Це Blackview, тут все на вищому рівні.
Залізо. Воно тут практично не змінилося. Єдине, що в топовій версії стало більше оперативної та постійної пам'яті. В іншому ж все плюс-мінус співставно. Щодо продуктивності даного планшету, то вона, як на мене, наближена до ідеальної, тому що насправді в продуктивності вистачає навіть для тих людей, які будуть користуватися іграми, не те що якимись там звичайними додатками. Так, тепер поговоримо трошки про залізо даного планшету. І перше, на що треба звернути увагу, це на те, що тут 15-й Android, а також графічна оболонка DokeOS 4.2, тобто найновітніше, що є на момент запису відео. По пам'яті також є дві версії: 12 оперативки і 256 ГБ постійної пам'яті, як в моєму випадку, а є ще версія на 16 ГБ оперативки і цілий терабайт вбудованої пам'яті. Давайте відразу про акумулятор. Це дійсно приємний бонус даного планшету, він має ємність 30 тисяч мАч, він дуже швидко заряджається за допомогою 120 ваттної зарядки. А найцікавіше те, що відео з YouTube цей акумулятор крутить 25 годин. Дуже гарний показник з врахуванням великого такого дисплею. Тут прям взагалі без питань. Також в планшеті є NFC, як і в останніх декількох моделях захищених планшетів Blackview, що безумовно радує. Ну а процесор тут Dimensity 7300. Процесор дуже непоганий. Ось так виглядає його графік тротлінг-тесту. Я здивувався, але на початку чомусь продуктивність впала, а потім під кінець тесту вона виросла. Але заради справедливості хочу сказати, що перед цим я грав хвилин 15 в гру. Можливо, саме тому у нас трошки частота наче просіла. Але чому вона тоді піднялась далі, я не знаю. Це ж все-таки стрес-тест. Ну, коротше, з тротлінгом великих проблем немає. Я точно їх не помітив. Тут можна грати, тут можна працювати, питань немає. Так як це Blackview, нова графічна оболонка, але старі фішки залишились. Що я маю на увазі? Режим ПК. Режим ПК у нас є, і це фішка, яка є, в принципі, на дуже небагатьох планшетах, і Blackview один із таких брендів. Ми можемо тут запускати безліч різних додатків. Давайте ми знайдемо, наприклад, YouTube. Ось ви запустили, можете регулювати розмір вікна, чи так, чи так, як вам зручно. Відкриваєте будь-який відос, наприклад, ставите собі його тут на фоні, хай грає. Потім вмикаєте налаштування, чи вмикаєте якусь там, не знаю, месенджер, там Telegram, наприклад. Листуєте собі, працюєте там. Працюєте, і тут у нас YouTube. Можна ще одне вікно, наприклад, відкрити. Заходимо, відкриваємо, давайте ще карти. Вмикаємо карти. Вмикаємо YouTube на місце, повертаємо. Запускаємо. Ну і ті ж самі налаштування вмикаємо. Ось, бачите, вже у нас одночасно три вікна знаходяться на нашому робочому столі. Ну, ось так от. Режим ПК дійсно прикольна штука.
Можете користуватися. Так, в цьому планшеті підтримується установка двох сім-карт або однієї сімки і однієї картки пам'яті, що також приємно. Щодо швидкості роботи, ну, процесор Dimensity 7300, зрозуміло, що він повинен працювати нормально, і в цьому планшеті він також і працює, як ви того й очікуєте. Мені дуже подобається, ну, тут жодних питань реально немає. Є у нас інструменти, отакі от. Тут, до речі, у нас знаходиться і керування нашим похідним ліхтарем. Щодо звуку, чесно, він мене трошки розчарував, тому що я очікував як мінімум такий самий звук, який був в Active 8 Pro. Але тут, по відчуттям, він трошечки заглушений, хоча об'ємність все-таки зберігається. Видно, що це не бюджетні динаміки, але чи то момент установки там якийсь недопрацьований, не знаю, може якось, знаєте, не такі якісь коридори звукові. Щось там не так. Коротше кажучи, об'ємність відчувається, звук приємний, але він реально не такий, як в тому ж самому Active 8 Pro. До речі, в Active 10 Pro він також трішечки мені здавався гіршим, ніж Active 8 Pro. Коротше, Active 8 Pro на даний момент це просто ідеал для мене по звуку. Тут він непоганий, але трішечки відстає.
You'll be fine, eh? Just take your time, eh? Enjoy the climb, eh? Enjoy the grind, eh? You never really know what's on the other side till you give that shit a try. Know the limit is the sky, eh? Make them take it back what they said about you. Every time they doubt you, make that shit about you. Forget about the clout, yo. Fuck the word of mouth, yo.
Зараз я вам покажу гру Asphalt 9, як часто я її показую. Тут у нас максимальне налаштування графіки, але відразу скажу, графіка відчувається чомусь трішечки гіршою, ніж на смартфонах, наприклад, з процесорами більш потужними. Я не знаю, як це працює, але от по моїм відчуттям трошки більше тут чомусь мила. Що хотів сказати, що мені не сподобалось, те, що динаміки знаходяться ось тут знизу. Тобто, коли ви граєте, ви їх тупо закриваєте. Тому вам доведеться перевертати ваш планшет ось так, щоб динаміки були зверху, а проєктор знизу. І тоді все вирішується. Тоді можна додавати звук, і динаміки у вас ось тут зверху будуть знаходитись. Ну, а як ви бачите по продуктивності, то звичайно ж тут якихось проблем немає. З іграми цей процесор буде нормально справлятися. З більшістю ігор, давайте так скажемо. Ну, а самі топові ігри там просто треба буде зменшити рівень налаштувань графіки і все. Тобто по продуктивності, звичайно ж, планшет дуже-дуже непоганий. Ну і ліхтар. Він має потужність 400 люмен. Це не багато і не мало, але вистачає для декількох метрів навколо вас. Тут є три рівні яскравості і живий приклад того, як світить ліхтар, перед вами. Штука далеко не нова, але може стати дійсно корисною, та ще й з врахуванням наявності металевої ручки підставки в комплекті. Дисплей даного планшету я спокійно можу оцінити в 5 з мінусом із 5. Ну серйозно, AMOLED дисплеїв на таких планшетах ми навряд чи побачимо, а щодо IPS, то це, мабуть, топовий рівень, бо кращої матриці в планшетах я дійсно ще не бачив. Також в подібних планшетах одним із найважливіших факторів я вважаю яскравість. Виробником тут заявлено 650 ніт, і повірте, цього вистачає для комфортного користування на вулиці. Це величезний плюс.
На жаль, в інтернеті не знайшов інформації, яке скло саме захищене встановлене, але маю таку здогадку, що це Gorilla Glass 5. Щодо дисплею, хороша матриця, Blackview в принципі інших собі то і не ставить. 11 дюймів маємо діагональ, розмір рамок ви самі бачите, вони приблизно, ну майже з палець, давайте так, з мізинець. Тобто доволі немаленькі рамки. Щодо налаштувань дисплею, то кольоропередачу можна трошки поміняти, Blackview часто нам це дозволяє. Але що стосується інших налаштувань, то чомусь мені хотілося б тут саме 120 Гц бачити частоту оновлення, але тут лише 90. За такі гроші, ну блін, ну реально, ну 120 тут прям дуже сильно напрошується, погодьтесь. По факту це плюс-мінус такий же дисплей, як в Blackview Active 10 Pro. Він хороший, в нього достатній запас яскравості 650 ніт. Як бачите, запас тут ще є. Знімаю не на найвищому рівні яскравості. В цілому дисплей дуже подобається. По кольоропередачі, по кутам огляду, це дуже хороша IPS-матриця і, в принципі, на планшетах захищених я кращої, напевно, і не бачив. От Blackview це плюс-мінус те, що й хочеться бачити. Full HD плюс роздільна здатність на 11 дюймів, в принципі, вистачає. Навіть якщо дивитися ось так от відео, вистачає. Хороший дисплей, нічого поганого сказати не можу, просто хороший дисплей в хорошому планшеті. Про камеру говоримо дуже коротенько, а потім у нас буде порівняння проекторів даного планшета з Unihertz Tank 4 Pro, так що буде пізнавально. Основна камера на задній панелі одна, має роздільну здатність 108 мегапікселів і це модуль під назвою Samsung HM6. Наприклад, такий же встановлюється в Xiaomi Redmi Note 14 або ж в Doogee V Max Pro, щоб ви розуміли. Але фішка в тому, що, як я помітив, планшети, наприклад, з однаковими камерами, як в смартфонах, знімають чомусь гірше, а іноді значно гірше. Така проблема дійсно є. Під час знімання відео в цьому планшеті інколи блимають кольори. А ще тут дуже кривий автофокус, який в більшості випадків просто не працюючий. Я думав, що в цьому планшеті вони дійсно постараються і викладуться на всі 100% щодо камери, але, як показує практика, ні, програмно вона тут не допрацьована, на жаль. Що ж, ось так виглядає у нас меню камери. Як бачите, режимів у нас немало, навіть додаткових декілька режимів є. Портретна зйомка в планшеті — це прикольно. Але щодо основної камери, 108 мегапікселів — це основний модуль. Відео він знімає в даному випадку у нас в роздільній здатності 2К або ж Full HD 60 кадрів на секунду. Оце, звісно ж, приємно бачити. Але що мене здивувало, що з фокусуванням якісь дійсно проблемки. Справа в тому, що планшет, як то кажуть, через раз фокусується, або, якщо точніше сказати, він в принципі майже не фокусується. От зараз я тільки що дивлюсь на екран, от щойно, дивіться, дивіться на екрані, що відбувається, перефокусування. Зараз мій смартфон не в фокусі, а зараз в фокусі. І дивіться, планшет же ж я не рухаю, і це вже третій чи четвертий раз планшет вибивається з фокусу. От зараз, на даний момент, я бачу, що все чітко в фокусі. Коли ж я знімав приклади фото і відео, Фокусування взагалі не працювало. Навіть тапом по екрану воно не хотіло нормально працювати. Ти нажимаєш, а нічого не відбувається. От зараз дивіться, воно не сфокусувалося, розмите. Я не знаю, як це працює, воно якесь, знаєте, на своїй хвилі, як то кажуть. Трошки програмно недопрацьовано. Запис звуку також, я очікував, що він буде тут кращий. Ну, от бачите, трішки там не так, трішки те не так. І в цілому воно, коротше, все якось, ну, трішки все не так.
Так, це у нас Blackview Active 12 Pro. На витягнутих руках тримаю, так що можете оцінити, як буде записуватись звук. Зараз дивимося, що по фокусу. Щось мені здається, що фокус тут не працює зараз. Автоматичний. Зараз тапаю на екран. Пробуємо. Щось воно не сильно фокусується. Ну, таке.
Ну і проєктор. За даними виробника, тут у нас максимальна роздільна здатність 1080p, але я вам чесно скажу, великої різниці в порівнянні з Unihertz, наприклад, Tank 4 Pro, я прям не помітив. Але говорячи про яскравість даного проєктору, тут у нас заявлено 200 люмен, що вдвічі більше, ніж в того ж самого Unihertz. І цей параметр, це ого-го який параметр. Він дійсно дуже сильно впливає на якість перегляду відеоконтенту, наприклад, з цього планшету. І це те, що дуже сильно якісно відрізняє даний планшет від всіх конкурентів з проєкторами. Ну що ж, нарешті про проєктор давайте поговоримо. Щоб його активувати, на робочому столі у нас є додаток, який називається проєктор, звичайно ж. Заходимо сюди. Що ми тут бачимо? По-перше, дивіться, у нас зверху є інформація щодо того, скільки планшет зможе працювати в режимі проєктору. Але зразу скажу, воно пише неправду, воно применшує. Тобто, по факту пише 2,2 години, а насправді десь близько 3,5 годин на 49% батарейки він пропрацює. Далі, у нас пише, яка температура проєктору. Коли я дивився хвилин 15-20 відео, температура зростає десь до 30, десь до 48 приблизно градусів. 48-49. Не знаю, навіщо вам це моніторити, але тут його сюди вивели. Далі, по налаштуванням, що тут є? Вмикаємо, по-перше, проєктор. Він отак от вмикається. І перше, що мене дуже бісить, це фокус. Як тільки ви включаєте проєктор, у вас з'являється отака штука. Ну, тобто, бачите, в даний момент, зараз я направлю на свою білу штукенцію, в даний момент воно фокусується. Фокусується, ну, скажімо так, через раз. І дуже довго. Оце реально мене бісить, що в камері, що в проєкторі. На даний момент, ну от воно ще й досі фокусується, і причому воно не сфокусувалося. Давайте я вам зараз отак зроблю.
І ви побачите. Ось так я знімаю і покажу вам цю занавіс. Воно розмите. Ну що це таке? Фокусувало, фокусувало і не дофокусувало, так? І от знову, бачите, цей екран з'являється, ви його ніяк не приберете. Ну що це таке? Мене реально це бісить. Але коли ви ставите планшет, отак один раз воно налаштувалось, все, воно більше, в принципі, у вас не буде смикатись. Зараз хай воно налаштується, я приберу цей автофокус. Заходимо сюди і швиденько знову не встиг. Та це якесь знущання. Оця біла надпис на весь екран мене реально бісить. Зараз ми його приберемо. Треба буде поставити, щоб фокусування відбувалося в нас в ручному режимі. Все, ось тут пункт фокусування прибираємо, і тепер оцими кнопочками ми можемо регулювати наш фокус. Ну а щодо якості зображення, ну чесно, мені сподобалось все. Дуже гарна картинка, у мене прям відвал башки. Я б дивився відео залюбки на такому проєкторі. Практика показує, що зображення наскільки класне, що я б залюбки зробив собі діагональ близько 60 дюймів і з великим рівнем яскравості дивився б фільми. Але то дуже близько, і виробник говорить, що 120 дюймів можна зробити. Ну окей, я зробив, але не сказав би, що мені так подобається дивитись. Яскравості малувато. Що по порівнянню? Ну от перед вами зображення одночасно з двох проєкторів. І я вам скажу, що в Unihertz воно більш жовтішо-зеленіше, а в Blackview воно трішки рожевуватим віддає. Але в реальності, звісно, на Blackview прям приємніша картинка, а яскравість при порівнянні лобовому досить сильно відрізняється. Проєктор, коротше кажучи, реально вийшов топчик. Цей планшет мене не те щоб супер вразив. Якби не проєктор, то я, по суті, взагалі не бачу сенсу було випускати цей планшет. Щодо камери в цьому планшеті, то це дійсно якийсь факап. За такі гроші отримати таку камеру, ну це просто щось незрозуміле. Хіба тисячі користувачів почнуть виробнику скаржитись на якість камери, і тоді вони, можливо, викатять якусь нову прошивку. Але навряд. Я вам дякую за перегляд даного відеогляду. Це був Blackview Active 12 Pro, дорогущий планшет, захищений з проєктором. Пишіть ваші думки щодо нього в коментарях. Ну а в мене на цьому все. Підписуйтесь на канал і будемо на зв'язку. Бувайте!